Доброго дня! Розпочинаємо прес-конференцію. Сьогоднішня тема «Дніпро долучився до всеукраїнської ініціативи «Індекс благополуччя молоді». У прес-конференції беруть участь Дар'я Біла, заступниця директора, начальниця управління молоді, позашкільної освіти та національно-патріотичного виховання Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради, а також Анна Карпеченкова, представниця фонду О О Н у галузі народонаселення, та Юрій Ланний, координатор проєкту від Молодіжної ради Дніпра. Будь ласка, Дар'я, вам слово.
Дякую велике. Ну, насамперед, я хочу привітати наше місто з обранням Дніпровського міського голови, з Борисом Альбертовичем Філатовим. Відтепер можемо нарешті розпочати свою роботу в повному об'ємі, не відволікаючись вже на процес обрання. І дійсно по молоді, так, через карантин молодь менш активна, немає тієї кількості заходів, до якої звикли, але тим не менш з'явились такі хороші ініціативи, як індекс благополуччя молоді, і Дніпро радо до неї долучились, так як ініціатива є всеукраїнською. Теж дуже хочеться звернутися до наших колег з інших міст України, щоб ми не перетворювали це на гонитву, а все-таки дійсно заглибились у процес, визначили, які ж сторони в молодіжній політиці сильні, які слабші, на які дійсно треба звернути увагу. Ну і нагадую, що в вивченні індексу благополуччя молоді безпосередньо залучена і сама молодь сьогодні разом з нами теж на прес-конференції. Напередодні цієї всієї історії між Дніпровською міською радою та фондом О О Н у галузі народонаселення було укладено меморандум про взаємопартнерство, ну і відтоді ми розпочали нашу роботу. Зі свого боку ми поспілкувалися з рядом організацій нашого міста, які нам надають статистичні дані, тому що це теж є інформативною частиною безпосередньо індексу благополуччя молоді, яка далі вже аналізується. Ну і от і з Анною, і з Юрією в, в контакті щодо цього питання. У мене, в принципі, да, все.
Дякую. Питання потім задамо. Анно, вам слово. Зараз ми налаштуємось. Хвилинку зачекайте, будь ласка. Так, Анно, вам слово.
Я вітаю місто Дніпро з тим, що ми можемо розпочати визначати саме індекс благополуччя молоді міста Дніпра. Місто Дніпро – це місто-мільйонник, це велике і потужне молоде місто. Ми знаємо, що в Україні приблизно третина проживає молодих людей. І я думаю, що в Дніпрі, можливо, навіть і більше, ніж третина. І цей спосіб визначення моніторингу, так, саме стану благополуччя молоді за сімома напрямками, сорока дев'ятьма критеріями буде здійснено в місті Дніпрі. Я зазначу, що це потужний такий інструмент для того, щоб сформувати молодіжну політику в місті, так, з врахуванням саме тих критеріїв, які будуть визначені в цьому індексі благополуччя. І я точно впевнена, що нашим прекрасним управлінням молодіжної політики це буде точно враховано, тому що реалізовувати цю молодіжну політику ну, точно необхідно і потрібно згідно тих потреб і викликів, які сама молодь висловлює і надає. Я хочу сказати, що за підтримки Фонду народонаселення ООН було вже визначення всеукраїнського рівня, так, благополуччя молоді, а також вже навіть деякі міста України в цьому дві тисячі двадцятому році цей індекс визначили. Так, в шістнадцятому році в Україні індекс благополуччя молоді в середньому по Україні було визначено як нуль цілих п'ятдесят вісім сотих. А, наприклад, у місті Львові в липні дві тисячі двадцятого року він складав нуль цілих сімдесят одна сота, тобто від одиниці. Це дуже добре і прекрасно, але найважливіше те, що є можливість визначити ті пріоритети і ті важливі напрямки, які сама молодь і говорить, тому що, по суті, визначення індексу благополуччя молоді відбувається самою молоддю. Тому я хочу передати слово молоді Юрію, і е, я думаю, що він детально розкаже і е, закликає нашу молодь приймати участь саме у визначенні цього індексу.
Так, дякую. Зачекайте, будь ласка, налаштуємось. Будь ласка, Юрію, вам слово.
Дякую. Дякую своїм попереднім спікерам. Я, як представник молоді нашого міста, дуже зацікавлений в реалізації цього проєкту, визначенні індексу благополуччя молоді. Хочу вас познайомити з внутрішньою частиною нашого проєкту, нашою командою. У нас в команді вже є п'ятнадцять осіб, у кожного є своя зона відповідальності. Ми для себе розподілили основні напрямки роботи – це опитування, це партнери та реклама. Щодо опитувань, все дуже просто. У нас є робоча група хелперів, яка буде безпосередньо проводити опитування на вулиці, залучати молодь, проходити опитування. Кожен учасник, який пройде опитування, отримає певну кількість балів, які він зможе обміняти на нагороду у якості промокодів.
Зараз з нами вже співпрацюють такі організації, як і ес ель, це школа англійської мови, Кампус, це антикафе в нашому місті, X-Room, це квест-кімната та інші. Саме зараз наші, наша команда продовжує спілкуватися з потенційними партнерами, тому список буде ще продовжуватися. І е, також вагомий блок – це реклама. Е, ми вирішили, що найбільш ефективним буде реклама через соціальні мережі е, вузів, шкіл, інших молодіжних організацій. Також проєктом передбачено реклама в закладів партнерів, реклама в міському транспорті та на зупинках громадського транспорту. Повторюсь, проєктом передбачено розрахунок індексу, який безпосередньо вкаже на основні проблеми молодіжної політики в нашому місті, допоможе звернути увагу та покращити стан молоді в нашому місті. Тому е, я особисто хочу звернутися до молоді всієї нашого міста, відповідально віднестись до опитування, пройти його та покращити стан молоді, повторюсь, в нашому місті. Е, також хочу запропонувати кожному приєднатися до нашої команди. Нам також потрібні активні люди для, для залучення молодих людей. Що ж, в мене все. Дякую за увагу.
Дякую. Є уточнюючі питання, як саме буде проходити опитування, де буде знаходитись ця платформа, які, можливо, питання там будуть, як це відбуватиметься?
Платформа є. Дякую. Безпосередньо саму платформу було розроблено спільно з фондом ООН, а також з Дніпровською міською радою. Вона прив'язана до сайту Дніпровської міської ради Дніпрорада крапка гов крапка ю а, для того, щоб кожен, хто забажає поцікавитись перебігом подій, з легкістю міг туди зайти, да, бо Дніпрорада крапка гов крапка ю а, в принципі, вже достатньо відома в нашому місті є. Перейти і подивитись, як саме ж змінюється наш індекс. Щодо опитувань. Опитування безпосередньо, трішечки не так. Опитування, вони в форматі спілкування живого, це така мета залучити людей, ще більшу кількість молоді, яка, наприклад, з якихось причин не почула про рекламу, не побачила, да, десь, не побачила десь рекламу про індекс благополуччя молоді. А самі наші волонтери, які підходять до молоді, спілкуючись, надають кю ар-код, і людина переходить за цим кю ар-кодом, і там безпосередньо вже відбувається саме опитування. Ця процедура інформативніша і швидша, тому що не треба додатковий час витрачати на занесення даних, тобі ж людина, перейшовши за кю ар-кодом, одразу надає відповіді на запитання.
Де буде відбуватися опитування? Опитування буде відбуватися у людних містах. Ми проговорювали, щоб це був не тільки центр міста, а представлення в усіх восьми районах Дніпра, тому що місто у нас з вами розлоге, велике, і, відповідно, марно очікувати, що весь люд там тільки в центр збіжиться, наприклад. От.
Який вік людей, які можуть взяти участь у вимірюванні індексу благополуччя молоді?
Якщо ми говоримо безпосередньо про молодь, то за законодавством у нас визначена, визначений вік – це чотирнадцять-тридцять п'ять років.
І який результат ви очікуєте вже коли буде вимірено індекс благополуччя, коли ви будете розуміти, які є проблемні питання, чим задоволена молодь, як буде далі проводитись робота?
Ну, насамперед це ж робиться для того, щоб визначити цю диспропорцію, да, в сфері молодіжної політики. І я хочу зазначити, що після вже вивчення індексу благополуччя молоді ми будемо працювати в усіх сферах, які представлені. Да? Тут у нас безпосередньо є сім напрямів. Це освіта, здоров'я, економічні можливості, участь у політичному житті, участь у громадському житті, інформаційні та комунікаційні технології, а також безпека та захищеність. Тобто працювати з, з цими даними буде не тільки наше управління, наш департамент, працювати буде все місто, ну, Дніпровська міська рада, та, виконавчі органи. Ну і там далі вже в залежності від того, де саме є ця диспропорція, туди більше буде привернута увага. Плюс у нас є можливість так само і, наприклад, бюджетні кошти, да, спрямувати на вирішення того чи іншого питання.
Дякую. Онлайн не маємо запитань, тож будемо закінчувати прес-конференцію.